Выпускайте Кракена.
She moves, she's like a belly dancer. She's shaking that ass to the new knowledge jams. I think someone's at the door, but I don't think I'ma answer. Police saying, going, going.
Так, всім доброго дня. Ну що, виїхав у нас Мерседес. Готовий. Вже покрасили, все поробили. Осталось тільки гнати його на поварку кузова. Думаю, покажу, що як ми поробили. В принципі, я довольний. Получилось все нормально, красиво. Такий вигляд в нього ззаду. Нові стопи. Ну, хто дивився попереднє відео, ті бачили, як ми його робили. Вон вихлопна така в нас получилась непогана. Інтересно, з таким резонатором, чи як воно правильно. Так, ну з мінусів ще осталось щось тросик, треба об кардан, он видно, трос ручника. Не знаю, треба щось там поправитися, так виїхав, вже подивились. Так, в принципі, все порядок. Оце такий Мерседес. Все робить, все моргає, все світиться. То есть дворники, печка, ну, в общем, все работає. Я ж кажу, осталось тільки, щоб хлопці освободилися, бо як ви, хто дивиться канал, то і знає, що ми, ну, паралельно ще трактор робимо з куном. Тобто дороблять трактор, будуть займатися поваркою і установкою кузова. Ну, от так получилось всередині. Все обшито, зашито, все хорошо, чотенько, ніде нічого не стерчить. Сідушечка ось така була у нас, поставили з регулювачкою, раз, піднялася, хоп, опускається, ну то есть все культурно. От так раз откинули. І тут акумулятори. Получається, е, тут такі зробили пиптики. Коли вона стоїть, вона в бока не совається. А якщо її підняти, то ну, вона знімається з завіс сильно легко. І все, зняли. Все в доступі. Тобто раз, два, там акумулятори поміняли. Тобто нема ніяких проблем, там перемичок, щоб, ну, Легко витягується. Поставили, все, вона нікуди не дівається. Ось такий получився салончик. Тут ще не хвата якихось нюансиків. Ну, я думаю, у нас там є ще один донор. Він якраз в тому місці стоїть, де будуть хлопці кузов варити. З нього щось ми ще дознімаємо чуть-чуть. В общем, зробимо, щоб, я думаю, буде кожна лампочка, все буде горіти. Тоже така сідушка, вона рідна. Бачите, що з нею сталося. Ну, старі чехли ми з неї зняли. Поки залишили отак. Є у нас другі чехли. Все це надінеться і буде чотенько. Просто зараз вже не надівав. Тут отак. Ну, я думаю, красиво, культурно все зроблено, мені подобається. Все обшито, ну, все зроблено по красоті. Бардачочок. Ось такий. Магнітолка, печечка, потолочок зашитий, тут вішалочка. Культурненько все. Все можу завести. Подивимося, як працює. Клац. Клац, засвітилось. Отак працює. Скоростя всі включаються. Глушилка чуть-чуть неудобна. Глушилка тут за рулем. Не знаю, на других мерсах вона отут стоїть. Тобто удобно, раз нажав, заглушив. Тут треба одним пальцем, я не знаю, чи, чи так. Ну, не сильно удобно. По коробці хтось сказав, що не вистачає для включення. Всі скоростя чітко включаються. То, що це рідні сідушки, вони чотенько предназначені для того, щоб включалися. Ось бачите, дивіться. До кінця всуваю і ще остається проміжуток. Тобто клац, тобто ніяких проблем немає з рідними сідушками. Для того вони рідні. Ну, це якось, якось так.
Стекла, як я й казав, промазали герметиком, там, в принципі, нічого затікати не буде. Оце такий получився Мерседес. Повороти, стопи, все моргає, дворники працюють. Осталось тільки зварити кузов і гнати на сертифікацію. Під запаску ми оставили. Думаю, на бортових воно не стає. Но я думаю, так як ми кузов самі будемо варити, то думаю, що стане під кузовом у нас запаска. Тобто удобно, коли запаска стоїть збоку. Ну, в принципі, оце так. Зараз ще покажу. Отсюда, ну воно все те саме. Тут під сідушкою. Чого ставили рідну сідушку, то що раз відкрили бардачок. А поставити уже з іномарки, це там откидати ще щось. Ну, якби не, не захотіли заморачуватися. Тут все лючочки. Тут ще можна якусь, ось я дивлюсь, полочку зробити. Остались якісь кріпіжі. Так, бачите, да? Все красиво зроблено. Сюди можна лопату вставити. Кріплення рідне для лопати. Дзеркала такі зробили. Кріплення самі зробили. Ну, звісно, поганенькі кріплення. Бачите, як трясеться дзеркало. Не знаю, як воно буде в ходу. Будемо дивитися. Возможно, прийдеться тут по ходу діла вже щось в процесі по- поустранять якісь нюанси. Ну, а так, в принципі, от такий Мерседес, я думаю, ну, неплохо получилось. Так що, кому сподобалось, обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися на канал. Всім мирного неба, до побачення.